Добрий день, шановне товариство. шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу запропонувати вашій увазі стан виноградного кущика, який знаходиться в мене на оборі за гаражом. На відміну від основного виноградника, мороз, приморозок тут не зачепив його, проходить природнє старіння листа. Лоза визрівша. Це той експериментальний кущик, на якому привита з правої сторони роза рання, з лівої кураж і самий нижній рукавчик подарок Запоріжжю. На маточному кущі подарок Запоріжжю. Як бачите, на сьогодні стан його дуже навіть непоганий. Обрізати, мабуть, не буду і вкривати. З п'ятнадцятого лютого по п'ятнадцяте березня я його обріжу. Подивимося. В минулому, в цьому сезоні він не вкривався і дав урожай, і все було добре. Це такий стан цього кущика. З другої сторони у нас знаходиться кущик Ізабели. Ось така Ізабела на сьогоднішній день. Не обривалася, ягода давним-давно визрівша. Почекаємо, щоб просохло, бо вчора цілий день був дощ. Обірвемо і пустимо на вино. Тут далі біля сусідської сітки росте в мене кущик білого винограду. Винного, що за сорт, не знаю, може хтось підкаже. Ягода вже повністю визрівша, гронки невеликі. Нічим він не хворіє, нічого йому не шкодить. В любі роки дає урожай. Ягода солодка. Ось такий на сьогоднішній день у нас стан винограду. Холодно, десь градусів сім. Сьогодні зранку обіцяють прогріється, прогріється температура до одинадцяти. Оце таке. От зразу за борою поле. Вдалині відніється костьол. Ось такі в нас краєвиди. Найшвидшої нам всім перемоги, миру, злагоди, добра і всього найкращого. До побачення.